Ой, ні, майте ж.
Даринко, а ти знаєш, що свистіти вдома не можна?
По-перше, ми зараз не вдома. А по-друге, звісно, що знаю. Як то кажуть, засвистиш, гроші не водитимуться. А ти знаєш, чому так кажуть?
Ні, але цікаво дізнатися. Хочеш, ми разом дізнаємось про цю прикмету?
Давай і заодно розкажемо про інші забобони, які пов'язані з грошима.
Усім привіт-привіт! Мене звуть Софія Кащишин.
А я Даринка Попко. І сьогодні ми спробуємо розгадати, чому ж не можна свистіти вдома. Погнали!
Отже, розпочнемо з найпопулярнішої прикмети – не свистіти вдома. Наші предки вірили, що свист – це мова вітру, який може вимести з дому достаток, гроші, навіть благополуччя.
До речі, цей звичай не обмежується лише Україною. Наприклад, у Японії є схоже повір'я. Свист уночі може привернути нечисту силу або навіть злодіїв.
Даринко, а ти знала, що гроші...
Я забула гаманець заховати, чекайте.
Даринко, а ти знала, що класти гроші на стіл не можна?
Так, це ще одна популярна прикмета. Кажуть, якщо поставити гроші на стіл, то грошова вдача втече з дому. Краще гроші тримати в гаманці або у спеціальній скарбничці.
А що у нас із цим пов'язане?
Це пов'язано з тим, що стіл рахується як святиня, на якому має лишати лише їжа для сім'ї. Це питання поваги, символіки достатку. А ще існує повір'я, що не можна передавати гроші через поріг. Наші предки вважали, що поріг – це межа між двома світами – світом живих і світом духів. Тому передача грошей через поріг могла накликати фінансові негаразди.
Так, пам'ятаю, мені бабуся казала, що через поріг можна віддати своє щастя, тому краще перетнути поріг або попросити людину зайти до кімнати. А як щодо позичання грошей ввечері? Ти теж про це чула?
Так, наші предки вірять, що після заходу сонця включаються різні темні сили. І коли ти позичаєш гроші ввечері, то ти віддаєш всю свою позитивну енергію. І за це злі духи можуть накласти на тебе грошові втрати.
Тобто краще відкласти позичання до ранку?
Саме так, хоча в сучасному світі це радше просто традиція. Ще один цікавий забобон. Гаманці мають бути червоного або золотого кольору. Ці кольори символізують достаток, енергію і успіх у фінансах.
До речі, не можна залишати гаманець порожнім, хоча б одна монета має бути всередині, щоб не було порожнечі у фінансах.
Тож, не свістіть, не тримайте гаманець без... Софійка, а що робити, аби завжди були гроші?
Хм, у народної мудрості свої поради. По-перше, запам'ятайте, якщо у гаманці завжди безлад, то у ньому грошей ніколи не буде.
По-друге, спочатку витрачайте дрібні гроші, а великі відкладайте.
Справді, а я чула ось що. Якщо не хочете жити грошима від зарплати до зарплати, то потрібно не витрачати гроші в день авансу чи в день зарплати. Вони мають переночувати у вас вдома.
Даринко, а ти знала, що не можна давати гроші з рук у руки?
Так, це теж прикмета. Кажуть, що під час передачі грошей можна передати і свої проблеми або невдачі, тому краще покласти гроші на поверхню.
Стільки цікавих прикмет, але найголовніше – це наше ставлення до грошей, правда ж?
Саме так і потрібно їх розумно використовувати, а також правильно зберігати. Хоча, якщо є змога уникати заборонених дій, то чому б ні?
Що ж, а тепер ми знаємо, чому не можна свистіти вдома та які ще прикмети існують.
Тож не свистіть, не тримайте гаманець без грошей, а тримайте гроші в порядку.
Що ж, а на цьому ми із вами прощаємось. З вами сьогодні була я, Софія Кащишин, та моя коліжанка До нових зустрічей!
Даринка Попко.
Па-па-па-па!